Доброго ранку маляка. І запрошую вас на заняття з логіком математичного розвитку. А тема нашого заняття Порядкова лічба. Трикутник. До нас прийшов на заняття наш вже знайомий ведмедик. Він робив будиночки для круга та квадрата. Та серед цих фігур ведмедик побачив зовсім незнайому фігуру. Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Давайте з вами подивимося на ці фігури. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Так. Тим, що у квадрата є кути, а в круга їх немає? А давайте з вами нашу нову фігуру. Накладемо на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Правильно кути? А тепер порівняємо нашу фігуру з квадратом, що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, кути. А скільки у неї кутів? Давайте з вами порахуємо. Разом. Один. Два. Три. А скільки сторін давайте порахуємо. Одна? Друга? третя. Тож, скільки сторін і кутів у нової фігури? Три. Так, дітки, у нової фігури. Три кути і три сторони. Тому вона і називається Трикутник. Повторіть, трикутник. А тепер давайте з вами знайдемо для кожної фігури свій будиночок. першому будемо шукати будиночок нашому кругу. Цей будиночок підходить? Ні, не підходить. Добре. А цей. Так, а цей будиночок підходить. Добре. Наступній фігурі будемо шукати який? Квадрату, вірно. Так, цей будиночок підходить? Ні, не підходить. А тоді цей? Так, цей підходить. І залишилась у нас фігура наша нова. Як вона називається? Трикутник. Для неї теж залишився будиночок. А тепер з нашими фігурами пограємо. Гра чого не стало. Подивіться, скільки всього фігур. Три, яка фігура перша. Так, це круг. Потім яка фігура. Вірно, наша нова фігура трикутник. І за трикутником яка фігура? Квадрат. Молодці дітки. Тож, умови гри наступні. Ви закриваєте очі. У цей час я забираю одну фігуру. А коли скажу, чого не стало, вам необхідно буде сказати, якої фігури не стало та яка вона за порядком. Перша, друга чи остання. Готові? Тож заплющте очі. Якої фігури не стало? Квадрата. Який він за порядком? Так. Останній. Заплющіть очі. Чого не стало? Круга правильно. Який він за порядком? Так, перший. Молодці. Заплющить очі. Якої фігури не стало? Трикутника, правильно. А який він за порядком? Другий. Молодці. Гра склади мишку. Ми з вами будемо складати мишку з геометричних фігур. Подивіться, які фігури нам для цього знадобляться. Трикутники та круги. Скільки трикутників? Два. Скільки кругів? Два. Тож, беремо яку фігуру? Трикутник це буде тулуб нашої мишки. Ще беремо одну фігуру, яку? Трикутник це буде голова нашої мишки. Далі беремо один круг та ще один круг. І це. Вушка нашої мишки. Чого не вистачає? Правильно, оченят, носика, вусиків та хвостика, звичайно, ось яка гарна мишка вийшла у нас. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, з якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? Правильно, це трикутник. Вірно. А скільки у трикутника кутів? 3. Три. А скільки сторін? 3. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!